Дихальна вправа "Ведмедик та кульбабка". Доброго дня, діти! Давайте разом з вами виконаємо дихальну вправу. Уявіть, що ви зірвали кульбабку. Вам потрібно вдихнути повітря носиком, а видихнути ротиком. Під час виконання вправи слідкуйте за тим, щоб ваші плечі не рухались. Спочатку дмухаємо повільно, а потім швидше, щоб наша кульбабка розлетілась. А тепер спробуйте разом з ведмедиком. Молодці, діти! До побачення!